Отож, сьогодні в програмі: як вкрасти БТР за 60 секунд, чому йому замало одразу двох моторів і двох коробок передач, та як їхати, щоб вкладатися хоча б в 100 літрів на сотню. Усім привіт, мене звати Сергій Волощенко. Сьогодні ранок розпочинається не з кави, а з БТР-60, який стояв на консервації на складах ЗСУ, тепер відновлений і поїде воювати. Воно, звичайно, круто тестувати новітні зразки бронетехніки, такі як «Новатор» чи «Рошель», але більшість броні, яка захищає наших хлопців напередку, це не молода техніка. Це навіть не БТР-80, це ось такі шістдесятки, яким часто більше 40 років, які стояли на консервації, тепер отримують друге життя, і дуже багато таких машин надходить напередок. Цікаво, що працює також і лаптєвий ленд-ліз, коли наші захопили чимало техніки, а яку також відремонтували, і яка тепер воює, знову ж таки, проти загарбників. Тобто їх же б'ємо їхньою ж зброєю. БТР-60 відверто не молода техніка. Розробляли його ще наприкінці 50-х. І, як каже Вікіпедія, створювали цю машину як транспорт, який може їхати за танками глибокою, широкою колією, і при цьому, щоб він ще й вмів плавати. Тобто, ну, такий широкий діапазон вимог. Цікаво, що він стояв на озброєнні десятків країн, навіть в Румунії випускався за ліцензією, випускався з 1960 по 1987 рік. Тобто створювали його ще за царя Гороха, це було дуже давно. В цивілізованому світі, наприклад, Мазда тільки розпочала виробництво автомобілів, а в нас на конвеєр тільки настав горбатий запорожець ЗАЗ-965. Якщо вам цікаві наші огляди, не забувайте підписуватися, тисніть на ту кнопку, щоб потім не забути. І хочу сказати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».
БТР доволі велика машина, більше 7 метрів завдовжки і майже 3 метри завширшки. Така приплюснута форма дозволяла йому непогано триматися на воді. Так, цей 10-тонний колос вмів плавати. І ось тут ми чітко бачимо, як прикрито гвинт. Тобто водомет давав можливість на воді розвивати швидкість до 10 км на годину. Навіть якщо він виходив з ладу, то тільки за рахунок обертання коліс БТР міг на воді розганятися до 4 км на годину. Подивіться на ось цей логотип, тому що цей БТР відновлено проектом, який називається «Тачка на трокачку». Відповідно, він допомагає силам тероборони виводити з консервації стару військову техніку. Більше того, відновлювати такі машини значно дешевше, ніж купувати вживані, тому що привести до тями старий ЗІЛ, Урал чи навіть ось такий БТР-60 коштує до 3000 доларів. Тому пропоную допомогти проєкту фінансово, зібрати кошти хоча б ще на один ось такий БТР, і тоді напишемо на ньому фарбою в пошуках Бандеромобіля. Долучайтеся, ця інформація внизу в описі під цим відео. У БТР колісна формула 8х8, при цьому 4 передніх колеси повертають, але привод є на всі 8. Більше того, БТР міг би потрапити до книги рекордів Гіннеса за кількістю карданів, тому що у нього їх 19 штук. І ще одна цікава річ, в кожному колесі є свій колісний редуктор. Це зроблено для того, аби посадити БТР трошки вище. Тобто досягається кліренс 45 сантиметрів, і це також важлива деталь. І що цікаво, військові кажуть, що за рахунок ось цієї формули 8х8 і незалежної підвіски усіх коліс, навіть під час підриву на мінах, БТР демонструє колосальну живучість, тому що навіть якщо з ладу виходить одне чи два, чи навіть три колеса, він на тих, які залишилися, ще спокійно може від'їхати з поля бою, і це сильно цінується. Незважаючи на те, що БТР часто критикували за відносно слабку броню, ну і в принципі було за що, тому що лоб прикривали броньовані листи товщиною 7-9 мм, боки це була 7-мм броня, а ззаду на кормі використовувалися навіть 5-мм листи. Тому це захищало від стрілецької зброї, але не завжди від крупнокаліберних кулеметів і тим паче від кумулятивних зарядів. Але як би там не було, це однозначно броня. Це краще, ніж їхати в кузові вантажівки, і ця машина виконує колосальну роль на передку.
Якщо ми вже заговорили про броню, то варто звернути увагу також на ось цей щит. Фактично, це був відбивач хвиль. Він розкладався вперед під час форсування води. Він гасив хвилі, не давав їм набігати на скло, на відкриті, наприклад, люки. Таким чином це давало користь на воді. Але в походному стані він був складений ось таким чином і виконував роль ще якоїсь додаткової броні, додаткового захисту. Головним недоліком ранніх БТРів вважали доволі слабке озброєння, тому що був тільки кулемет 7,62. Потім на нього вже стали ставити 14,5 мм кулемет, і це вже було нормальне озброєння. Зрозуміло, що на нашій машині поки що зброї немає, її встановлять пізніше, для неї є ось спеціальні віконця виводи, і відповідно тоді вже цей БТР отримає власні зуби і навчиться гарно кусатися. В БТР був екіпаж, який складався з двох чоловік, але він міг взяти на борт іще 14 солдат. Тобто десант залазив через ось такі люки, коли вони закривалися, то було доволі темно, шумно, але взимку не холодно. Тому що гріли їх одразу два двигуни, які розташовані в задній частині. Ось так от закриті такими щитами. Так, одразу два мотори. Чому два? Тому що насправді тоді не було можливості встановити, наприклад, потужний дизель. Вони були завеликі, заважкі, і було прийнято рішення ставити одразу два бензинових мотора. Це дві рядних бензинових шістки. По 3,5 літри кожний, від ГАЗ-51, потужністю 90 кінських сил. Виходить, що було дві коробки передач, і все це керування йшло туди, напередок до водія. Така концепція була з одного боку недосконалою, тому що більше обслуговування, більше поломок, тому що більше витрат на утримання. Але з іншого боку, якщо в тебе, не дай Боже, з ладу виходив один мотор, то завжди залишався другий, на якому ще можна було їхати. Ну, відверто кажучи, в БТРі не дуже просторо. Місця над головою замало. Ось тут повинні стояти повздовжні лавки, на яких сидів би десант. Ось тут сидить стрілець, тому що ми бачимо в нього вихід в башту до зброї. Ну і двоє сидять спереду. У БТР було 4 ось такі бійниці, вони відкривалися за допомогою важеля. Тобто отак і отак постріляв, і потім закрив, зафіксував назад. Більше того, було також біля кожної бійниці своє власне оглядове вікно, щоб можна було подивитися, що відбувається назовні, хоча Кут огляду так собі. Робоче місце водія в БТРі нагадує таке ж в вантажівці. Відмінність тільки в тому, що в тебе, нікудишній огляд, абсолютно. Тобто в тебе є два віконця, при тому воно доволі маленьке, але це ще велике в порівнянні з ранніми версіями БТР-60. Навіть є свій склоочисник. Більше того, в бойових умовах це віконце можна закрити для кращого захисту, воно ж не броньоване, просто скло. І тоді доводиться дивитися взагалі через візори і оцінювати ситуацію, куди ж ти їдеш. До того ж вони розташовані доволі високо, і щоб дивитися в нижнє чи в верхнє віконце, треба по-різному сідати в кріслі. Так само кермо, важіль перемикання передач, важіль стоянкових гальм внизу. А на панелі приладів все цікаво розміщено, тому що спідометр як найбільш непотрібний датчик винесено десь в правий верхній кут, ще й заховано з якимсь електромоторчиком. Головний показник в тебе – це датчик тиску в шинах і спеціальний вентиль, який дозволяє цей тиск регулювати. Цікаво, що у БТРа правий і лівий мотори заводяться окремо, на кожен із них є своя окрема кнопка стартеру, тобто одна розташована з цього боку у нас, спочатку тумблер, потім кнопка стартер, і інша з іншого боку. Ми зранку заводили, один завівся одразу, а другий ще трошки кашляв, поки не прогрівся. Така типова військова картинка. Йдеш, йдеш і бачиш покинутий в полі БТР. Якщо вам така трапилася раптом, якщо лаптьожники знову проявлять десь на теренах України жест доброї волі і кинуть на призволяще ось такий БТР-60, ми розповімо зараз, як його швиденько завести і відігнати в найближчі гаражі ЗСУ. Отож, якщо вам дістався такий подарунок у вигляді БТРа, то ви повинні знати, як його завести, щоб на ньому можна було кудись доїхати. Робиться це дуже просто. Як правило, масу ніхто не вимикає, коли кидає машину, маса в задній частині. Є тумблер, підписаний зажигання, його ми вмикаємо догори, і потім кнопочка стартер. Все, БТР завівся, можна їхати навіть на одному моторі, тому що з іншого боку такі ж самі кнопки для другого мотору. Доїхали, коробка передач звичайна, зчеплення, тобто все зрозуміло, якщо їздили на вантажівці. І глушиться так само через кнопку зажигання. Все.
Цікаво, що він буксує. Коли один мотор працює, видно, що буксує 1,8, йому не вистачає тяги на слизькому від одного двигуна. Хоча реально всюди хід, тому що зрозуміло, що всі чотири осі ведуть, тобто він супер повинен бути на бездоріжжі з кліренсом 45 см. Долає, якщо я не помиляюся, підйоми в 60%. Це реально бомба для машини, яка важить 10 тонн. Але з оглядом біда. Тобто, коли хлопці їхали вдвох, то один був за кермом, а штурман визирав на горі, щоб зрозуміти, куди їхати і, не дай Боже, розвертатися задом. Поїздили ми трошки по бездоріжжю, спалили весь бензин, стали в полі, будемо чекати, поки нам привезуть каністру, може й дві.
Хтось зник, чийсь крик лунає крізь туман, та ти там не сам, неначе ураган, спецзагін на виручку спішить, якщо біда, дзвоніть, чіп, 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 чіп і Дейл.
Навіть якщо спробувати зазирнути в бак, все одно нічого не видно. Видно, що щось заливали, тому що мокрий. Але який рівень? Ну що ж, начитувати в БТРі під час руху майже неможливо, рівень шуму зашкалює, тому перші враження такі. Бензиновики працюють доволі рівно, це не дизель, але тяги не вистачає, тому що 180 сил на 10 тонн – це 18 сил на тонну. Ну, я скажу, що у Таврії втричі більше сьогодні. 180 сил для нього це небагато, ну м'яко кажучи, а відверто кажучи, навіть мало.
Тому дизельні мотори ставили під час різних модифікацій, тому що випускали машину довго, і вони з ним їхали не тільки краще, але, що важливо, економічніше. Зараз буде поворот. Не видно взагалі нічого. Ну і кермо завалене, воно не так стоїть, воно завалене сильніше, більше як схоже, як у вантажівки. Назвати БТР швидким сьогодні якось язик не повертається, максимальна швидкість 80 км на годину, але, як на мене, це і так багато. Більше того, на такій швидкості він демонстрував богатирський апетит, тому що в нього два баки по 290 літрів і запасу ходу вистачало приблизно на 500 км. Виходить, що обидва бензинових мотори спалювали сумарно 100-120 літрів на сотню. Це якщо перерахувати в ціни на бензин, то виходить, що 100 кілометрів ставали приблизно в 5 тисяч гривень. Круто. Одним з головних недоліків БТР-60 вважають дуже незручний спосіб заходити-виходити, тобто десантування. А навіть в 70-ки вже з'явилася зручніша річ, тому що в нього з'явилися ось тут бокові двері, і можна входити в салон, але в 60-ку потрібно використовувати ось цей не найзручніший спосіб, особливо коли ти в повній амуніції. Ну що, висновок доволі простий. Броня, звичайно, не молода. І у БТР-60 чимало недоліків. Але насправді після правильного обслуговування в правильних руках ця машина ще гарно послужить в лавах ЗСУ. Я тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».
Русский военный корабль, иди нахуй.